Віршлась і Українки давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела і луна співало все, сміяло і браніло, а я лежала гора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки, Прилинув вітер і в тісній хатині... Він про весняну волю співав, а з ним прилинули пісні, пташині, і любий гай свій вігок з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.